Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю! 1338-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни знову атакували Київ дронами. Тривога була оголошена близько 23-ї, тривала годину. У місті було чутно вибухи. Працювали ППО. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Зафіксовано пошкодження на 5 локаціях у Подільському районі і в Оболонському. Житлової будівлі уламком БПЛА. Про це у телеграм-каналі написав керівник КМВА Тимур Ткаченко. Тим часом столиця оговтується після вчорашнього комбінованого удару. Під ворожою атакою були 6 районів. Як наслідок, двоє загиблих, поранених 29, серед них п'ятеро – це діти. І є загиблі у селі під Києвом. У Погребах російський снаряд влучив у приватну оселю. Загинула жінка із дітьми. Сусіди кажуть, родина переїхала зі столиці, бо думали, що за містом буде спокійніше. Анна Ужвенко продовжить.
Обережно тільки. Потім витягнемо його і заб'ємо. І дружина і син були тут. В той момент, коли прилетіло, десь між 6 і 7 годиною, він зайшов, зробив каву на кухні, поставив каву і зайшов в іншу кімнату. І в цей момент тільки поцарапало там скло на холодильнику.
Так Василь розповідає про російську атаку на своє село Погребище під Києвом. Ворожий дрон поцілив у сусідню хату. Там загинули жінка та двоє дітей.
От сусіда горе, троє. Невістка і двоє внучок. Одна 6 місяців, а друга Настенька 11 років. Хороша сім'я, ми завжди допомагали один одному. Зараз великий стрес, перед цим ще 2 роки тому помер старший син, а це втратили невістку і двох внуків. Велике горе непоправиме. Говорю, що чим допомогти? Говорю, що ж допомогти, нема. Отак.
А це вже Дарницький район столиці. Там було влучання на кількох локаціях. Зокрема, БПЛА спричинив пожежу у житловій висотці. Горіло з 6 по 13 поверхи, минуло без загиблих.
Так було гучно, що я
Так було гучно, що я на кухні дивлюся, а біля неї велике сяйво, потім раз гупнуло і загорілося. І я на кухні впала від страху, розумієте? Все скло повилітало, у нас на балконі скла немає, у сусідів теж немає.
Вискочили, хотіли спуститися зразу, а лестнична клітка була вже заповнена повністю димом.
Ми пересікали хвилин 15 і аж тоді тільки змогли спуститися, вийти з будинку.
Ворожий снаряд влучив і в 16-поверхівку в Дніпровському районі столиці. Загорання сталося на рівні 6-го поверху. Загинуло літнє подружжя.
Очень сильный был взрыв.
Це був дуже сильний вибух, що я аж на ліжку підскочила. І були ще вибухи, ракети збивали.
Влучив дрон і у багатоповерхівку у Печерському районі. Зачепило верхній поверх.
Я просто піднялася в туалет і чую, що летить шахед. І от просто він бахає десь. Я так підходжу, думаю, ну хай не в наш будинок. Виглядаю, а воно, знаєте, воно палало і було видно в бізнес-центрі хвиля, було видно відображення.
Поліцейські, рятувальники та інші екстрені служби продовжують працювати на місцях прильотів. Надійшло майже 400 повідомлень щодо пошкоджених об'єктів. Анна Ужвенко, Дмитро Курченко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Під ворожою атакою був і Харків. Там вранці у Холодногірському районі шахеди поцілили у приватний дитячий садок. Також безпілотниками пошкоджено щонайменше 11 будівель. Унаслідок удару загинув працівник комунального підприємства. Поранено 10 людей, серед них п'ятирічна дівчинка. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
На цих кадрах рятувальники виносять малечу з дитячого садочка. В момент удару там було 48 дітей. Всі вціліли. Вихователі встигли спустити дітей до укриття.
Коли спустилися до підвального приміщення, то був щільний дим, і рятувальникам, поліцейським через дим потрібно було пройти і забрати дітей, винести назовні, евакуювати.
Це все, що залишилось від приватного дитячого садка в Холодногірському районі. Другий поверх зруйнований повністю. Розкидані іграшки, самокати та книжки, змішані з уламками бетону й скла.
В цю локацію всього було три нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті.
Також були пошкоджені 6 будівель на двох вулицях. Переважно магазини, офіси, підприємницькі приміщення.
Тут було два заходи, близько 40 осіб в підвалі перебувало. Найцікавіше, що один з тренінгів – це був тренінг для психологів, які працюють на деокупованих територіях. Вони дуже швидко всі зреагували, почали одне одного підтримувати.
Втім, без втрат не обійшлося. Загинув комунальник, який виїхав на зміну. Уламки дрона пробили лобове скло його прибиральної машини.
Він перебував біля цієї житлової будівлі. Тут працював бушер, Вивозили сміття, листву і, на жаль, такий випадок, і загинула людина, наш працівник.
Одній із постраждалих відірвало ногу, ще одній опекло тіло. Постраждала також жінка, яка сиділа в припаркованому авто. В своїй автівці був і волонтер Павло Філіпенко.
Я не знаю, як я живий залишився. Вся машина в решето. У мене тільки невеличкі порізи, ну таке. Перше, що зробив, коли вискочив з машини, почав викликати швидку, тому що тут дитячий садок, багато дітей. І потім другий вибух, третій, я вже туди за кутом там десь впав, лежав, але я дякую Богу, сьогодні мій другий день народження.
В прокуратурі припускають, ворог міг вперше використати по Харкову «Герань-2» з реактивним двигуном, швидкість якого сягає 350 км за годину.
Так, за процесуальне керівництво обласної прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом вчинення воєнного злочину, під час якого будуть надані оцінки тому, що відбулося.
На місці прильоту весь день працювали також рятувальники, медики, всі міські служби та волонтери. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
15 людей, серед яких троє дітей, поранені внаслідок ворожих атак на Запоріжжя. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, у постраждалих осколкові поранення, контузії, отруєння продуктами горіння. Вночі росіяни атакували місто безпілотниками, поцілили по цивільній забудові, пошкодили житло сотень людей. Нині ліквідація наслідків продовжується.
Звернення до міського контакт-центру почали надходити одразу після подій. Щойно дозволила більш-менш безпекова ситуація, підрозділи муніципальної аварійної служби виїхали у різні райони, на різні локації. Наразі задіяно майже 60 працівників, 10 одиниць техніки. Виконуються першочергові роботи, це, як і зазвичай, зняття розмірів після технічного обстеження постраждалих помешкань, підготовка необхідних матеріалів і встановлення у віконні отвори тимчасового захисту.
Є влучання і на Полтавщині. Армія РФ здійснила дроновий удар по підприємствах нафтогазової промисловості у Миргородському районі. Застосувала БПЛА «Герань-2». Поранений сторож, пошкоджено майно підприємства, полум'я гасили ДСНСівці, а прокурори та слідчі СБУ в області документують наслідки чергового воєнного злочину держави-агресорки. Про обстріл, де мішенями були українська енергетика та житлові будинки, розповів президент Володимир Зеленський норвезькому прем'єр-міністру Йонасу Гар Стьоре. Вони зустрілися у рамках візиту українського президента до Європи. Зеленський подякував Норвегії за пакет енергетичної допомоги. Йдеться про 150 мільйонів доларів на закупівлю газу для України.
Про українську енергетику та постійні атаки з боку РФ на енергетичну інфраструктуру президент України говорив із прем'єром Швеції з Ульфом Крістерсоном. Володимир Зеленський зустрівся після Осло у шведському місті Лінчепінг. І сьогодні ж Україна зі Швецією уклали угоду про шведські винищувачі «Гріпен». Це пріоритет для українських повітряних сил. Поставки можуть початися вже наступного року.
Сьогодні є такий перший документ між нашими країнами, який відкриває шлях для отримання Україною серйозного флоту, серйозного, дуже серйозного флоту бойових літаків шведського виробництва «Гріпен». І да, це дуже класні літаки, сильні авіаційні платформи, які дозволяють виконувати великий спектр завдань. І ми сьогодні, як сказав прем'єр-міністр, ми розпочали роботу для отримання Україною «Гріпенів». Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше 100 таких літаків.
Ця угода не спрямована на якісь поставки конкретно в цей момент. Близько 120-150 винищувачів «Гріпен» серії Е, яка зараз починає вироблятися. Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили України. Це початок тривалої подорожі на 10-15 років.
США запровадили санкції проти нафтових компаній РФ «Роснефть» і «Лукойл», звинувативши Москву у відсутності готовності до мирного врегулювання війни проти України. Усі активи російських компаній у США заморожуються, а американським громадянам і компаніям заборонено вести з ними будь-які справи. Про це йдеться на сайті Міністерства фінансів США. Водночас у відомстві закликали союзників США приєднатися до санкцій проти РФ і дотримуватися їх. У російському Копейську Челябінської області стався вибух на заводі «Пластмас». Над містом підіймається стовп диму. У бік військового заводу виїхали екстрені служби, про це повідомляють російські телеграм-канали. Тамтешня влада пише, що є жертви. Завод виробляє вибухівку, зокрема для боєприпасів, і працює з технологіями, які прямо підтримують військові операції проти України. І під ударом були ще два заводи в РФ – Саранський, механічний у Республіці Мордовія. Там виготовляють протипіхотні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори та інші компоненти для снарядів. Ще один об'єкт, який уразили українські дрони – НПЗ у Махачкалі, що у Дагестані. У Генштабі зазначили, поцілили в одну із установок переробки на території підприємства. Цей об'єкт забезпечує та зберігає пальне для морської бази Каспійського флоту. Щорічний об'єм переробки сягає 1 мільйона тонн.
ЗСУ вигнали окупантів із селища Кучерів Яр на Покровському напрямку, що у Донецькій області. Там знову майорить український прапор. Як повідомили в Генеральному штабі ЗСУ, українські захисники поповнили і обмінний фонд, взяли у полон декілька десятків російських окупантів. Можуть долати понад 1500 кілометрів, нести до 2000 кілограмів вантажу, мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Служба безпеки України представила нове покоління морських дронів «Sea Baby». За даними спецслужби, ці безпілотники вже пройшли випробовування в успішних місіях у Чорному морі. Зокрема, торік у червні брали участь у третій атаці на Кримський міст. Відтак, два види дронів обладнані різною зброєю. Перший із кулеметною установкою, що має систему автозахоплення та розпізнавання цілей. Другий переносить важке озброєння – 10-зарядну ракетну систему залпового вогню «Град». Усе написано не вигадка, а реальна спецоперація українських розвідників. У Києві презентували книгу «2024 кілометри», автори якої – чинні військовослужбовці Головного управління розвідки. У ній розповідають про зухвалу операцію зі знищення російських бомбардувальників у глибокому тилу ворога. Видання присвятили подвигу групи Героя України полковника Олега Макгрегора Бабія. До написання долучилася і дружина одного із загиблих спецпризначенців, Героя України Андрія Мака Мачулянського.
Було дуже важко писати взагалі, бо насправді він і зараз живе в мені, так, в прошедшому якомусь описати свою кохану людину дуже важко. Але це про їх подвиги мають знати всі, і ми маємо нести пам'ять.
2024 кілометри, саме стільки пройшла група Герой України, який, на жаль, тоді загинув при виконанні завдання, але завдання було виконано пана Бабія, і з ним загинули ще два побратими, але інші вижили. І от, власне, ця книга появилась на світ.
Верховна Рада ухвалила проект бюджету на 2026 рік у першому читанні. За проголосували 256 депутатів. Доходи державного бюджету становитимуть 2,4 трильйона гривень, що майже на 19% більше, ніж цього року. Видатки також збільшаться і становитимуть 4,8 трильйона гривень. Серед основних акцентів оборона, на неї спрямують 2,8 трильйона гривень. Також планують підвищити мінімальну заробітну плату до 8647 гривень. Крім того, на 50% мають підвищити зарплатню освітянам. Курс гривні до долара заклали у 45 гривень 70 копійок. Водночас заступниця голови парламентського комітету із питань бюджету Леся Забуранна в ефірі телемарафону розповіла подробиці голосування.
До проекту бюджету 2026 надійшла рекордна кількість пропозицій народних депутатів, а саме 3339 пропозицій, і більше 60 сьогодні ми розглядали в залі, ставили на підтвердження. Частина із них була підтверджена і надана уряду для розгляду можливостей ці пропозиції втілити в життя. Переважна кількість пропозицій стосувалася соціальної сфери, обороноздатності, підтримки наших внутрішньо переміщених осіб, ветеранів.
Модернізувати ринок праці Євросоюз виділяє 3,5 мільйона євро на проекти з зайнятості в Україні. Втілювати його буде Міжнародна організація праці. Угоду підписали директорка організації Аїда Ліндмаєр та пані посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Проект спрямований на підтримку уряду та соціальних партнерів України у розробці нового трудового кодексу, що відповідає євростандартам і розвитку Державної служби зайнятості. Він також сприятиме реформі управління інклюзивним ринком праці, підтримці відбудови України та її вступу до ЄС.
And we are all working together.
Ми працюємо всі разом з міністерствами, щоб забезпечити схвалення відповідного реформованого трудового кодексу, який слугуватиме основою для всіх інших кроків. Якщо ви хочете позбутися дефіциту робочої сили у понад 8,5 мільйонів робочих місць, нам потрібно зміцнити державні служби зайнятості.
Ця підтримка спрямована як уряду, так і соціальним партнерам, щоб вони могли розвивати нові правила на ринку праці та надати нове дихання тристороннім консультаціям в Україні.
Перші всеукраїнські змагання з FPV-дронів серед студентів відбулися в Ужгороді. Їх організували Міністерство освіти і науки України та Академія Skyfall. Участь у змаганнях взяли понад 80 команд із 50 навчальних закладів з усієї країни. Студенти змагалися у пілотуванні бойових дронів «Шрайк», які застосовуються на фронті. Перемогу здобула команда «Жало» із Хмельницького політехнічного коледжу. Друге та третє місця посіли команди із Київського авіаційного інституту. Ліга має на меті розвивати оборонні технології та готувати нове покоління інженерів і пілотів дронів.
Впевнені, що це буде масштабовано на всю Україну. Будуть приймати участь університети не лише системи управління Міністерства освіти і науки, Міністерства внутрішніх справ, але й інші університети, які є в Україні. Для того можна побудувати велику таку лігу, яка може змагатися щорічно.
Саме головне – це не боятися і пробувати. FPV дрон – це желізо, яке, ну, воно ламається і можна купити завжди нове. Тому більше тренуватися, більше літати в симуляторі і не саме головне не переживати.